Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Медичний батальйон «Госпітальєри». Госпітальєри – це український волонтерський медичний батальйон, що бере участь у російсько-українській війні на Донбасі із дві тисячі чотирнадцятого року. Займається наданням першої медичної домедичної допомоги та евакуацією поранених українських воїнів із найгарячіших ділянок фронту. Його гасло «Заради кожного життя!». За час існування батальйону під час російсько-української війни врятовано близько дві тисячі сімсот п'ятдесят українських бійців. Госпітальєри засновані шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року волонтеркою-медиком Яною Зінкевич, якій на той момент було вісімнадцять років. В цей день після запеклих боїв за село Карлівку та село Піски було створено медичний підрозділ «Госпітальєри», названий на честь середньовічного ордену госпітальєрів. Батальйон увійшов до складу добровольчого українського корпусу правого сектора, а Зінкевич було призначено начальником усієї медично-польової служби ДУК правого сектора. При утворенні дві тисячі п'ятнадцятого року Дмитром Ярошем Української добровольчої армії госпітальєри стали її структурним підрозділом. Будучи медичним крилом, госпітальєри також надають допомогу цивільним, присутні на позиціях Збройних сил України. Яна Зінкевич продовжує бути начмедом УДА та незмінним командиром медичного батальйону «Госпітальєри». Станом на березень дві тисячі сімнадцятого року госпітальєри налічували шістдесят осіб і сто резервістів. У дві тисячі дев'ятнадцятому році у Дніпрі на базі медичного батальйону «Госпітальєри» Української добровольчої армії створили комунальне підприємство «Госпітальєри Дніпра», яке отримало фінансування із міського бюджету Дніпра. Демілітаризований медичний батальйон надає допомогу усім добровольцям, військовим та мирному населенню, яке знаходиться у зоні проведення бойових дій і потребує медичної домедичної допомоги, медичного термінового втручання чи терапевтичного лікування. Госпітальєрські екіпажі здійснюють евакуацію, стабілізацію і транспортування поранених із червоної зони до стаб-пунктів чи прифронтових госпіталів чи лікарень. Волонтери медбату здійснюють постійну підтримку поранених у місті Дніпро, а лікарні Мечнікова – місце, це куди транспортують найважчих поранених. Також здійснюється післяшпитальна підтримка та реабілітація поранених членів їх сімей. Принципово позиції госпітальєрів знаходяться у найгарячіших точках фронту. Представники госпітальєрів знаходяться безпосередньо на бойових позиціях із українськими військовими, що дає можливість більш ефективно та швидко надавати допомогу під час ведення бою та збільшує шанси на успішну евакуацію та стабілізацію поранених.
Є постійні позиції у прифронтових лікарнях, як, наприклад, у місті Авдіївка, де госпітальєри підсилюють шістдесят шостий госпіталь. І ще один із важливих напрямків роботи госпітальєрів є медико-тактичні вишколи, що постійно проводяться із періодичністю раз на місяць із початку весни до пізньої осені на базі у Павлограді. На вишколах викладають досвідчені інструктори із числа найбільш кваліфікованих госпітальєрів, які пройшли не одну ротацію на передовій. Вишколи є популярними як серед бійців, так і серед цивільного населення, яке не має на меті пов'язувати своє майбутнє із військовими діями. Знання та навички, отримані на вишколах, дієві і під час екстрених випадків у цивільному житті. Станом на листопад дві тисячі двадцять першого року близько двох тисяч осіб пройшли тижневі вишколи. дві тисячі п'ятнадцятого року одним із парамедиків батальйону Євгеном Тітаренком разом із Наталією Хазан було знято документальну стрічку War for Peace, створену із ста двадцяти годин документального матеріалу із фронту, який знімав сам режисер під час роботи парамедиком у батальйоні. Госпітальєри продовжують роботу під час російського вторгнення в Україну у дві тисячі двадцять другому році і збирають кошти на ремонт техніки, пальне та медикаменти. Батальйон користується великою пошаною серед бійців, має велику моральну підтримку усього народу України. Діяльність його учасників викликає інтерес у сучасних митців, поетів, письменників, співаків та режисерів. Незмінний комбат госпітальєрів Яна Зінкевич нагороджена Державним орденом за заслуги третього ступеня та Недержавним орденом Народний Герой України. Ось так, мої шановні друзі. А я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.